Всіх садоводів вітаю. Сьогодні у нас 14 липня 2024 року. Оце на цей час в центральній Україні починає достигати дуже солодкий абрикос під назвою Селена. В ті роки цей абрикос достигав десь кінець третьої декади липня, початок першої декади серпня. В цьому році все набагато швидше дозріває, бо була дуже тепла весна, навіть не тепла, а жарка. І тому абрикоски, ті, які повинні були стигнути через півтора-два тижні, оце на цей час бачу вже практично зрілі. Деякі вже повністю перезрілі, деякі ще зеленкуваті. Буду в цьому році цей абрикос обривати в два етапи. Обично я його обриваю в один етап. Він зріє десь приблизно початок серпня. Що можу сказати? Цей абрикос дуже врожайний, у нього кислинки немає. Він по типу ананасного абрикосу, шалаху. Тільки ананасний більше має соку. В цього менше соку, але по цукру вони плюс-мінус однакові по смаку. Так, цей абрикос дуже смачний. Зараз покажу загрузку. О. Його вже починають мурахи клювати. На сонці може бути такий незначний рум'янець. Ось такий. Оце я підходжу до дерева і чую, що відходить дуже солодкий такий запах зрілого абрикосу. Ось отакі в руці. Оце коцки, це після граду. Врожайність, бачите, гарна. Ось. Цей сорт рекомендую для сладкоежек. Хто полюбляє дуже солодкі сорти абрикосу. Зараз нарву і з вами продегустуємо. Є трохи живців для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати з 20 липня по 20 серпня це на літню окуліровку. І також з 10 грудня по 10 лютого на зимове щеплення. Ось поруч, наприклад, кримський амур, він ще, бачу, не достиг. Я його буду зривати, напевно, через 5 днів. В інші роки вони одночасно зріли, ці сорти, вони поруч посаджені. Я збирав врожай одночасно. В цьому році Селена достигла трохи раніше. По болячках треба обробляти по-любому від моніліозу. Всі сорти, немає таких, які не ушкоджуються. В цьому році, наприклад, в нашому регіоні Була дуже суха, тепла весна, і абрикоси, в принципі, можна було не обробляти, бо ті абрикоси, які не оброблені в посадці, їх там просто валом. Ну, якщо буде холодна, волога весна, то, звісно, обробки проводити треба, бо абрикосів не буде без обробок. Ну, а так, в цілому, все добре. Він не гніє. Зараз оце чуєте, краплинне зрошення працює, бо у нас жара сильна. Поводить себе він кожен рік гарно, цей абрикос. Я його рекомендую всім, хто полюбляє солодкі сорти абрикосу врожайні. Так, давайте продовжимо. Побачимо, яка вага при загрузці. Так, що таке? Ага. Який 99. Який цукор у плодах. Ну, який смак? 74. Ну, при загрузці вага непогана. Такі гарні абрикоски. Основна маса виходить 80-90 грамів. О, гляньте які. Ось така у них цікава форма. Ось так. Якщо в затінку будуть, то буде без рум'янцю. Ось. Якщо на сонці, такий легкий з крапочкою. Давайте розріжемо. Кісточка у цього сорту гарно відділяється, вона ось суха, свободна. Вага кістки невелика. Так. Давайте розлопаємо. Лопається абрикос цей класно, можна його використовувати як для десерту, так само і для сушки сухофруктів. Так, соку в цьому сорті не дуже багато. Зараз давайте побачимо. Так. По цукру показує 17. Ага. Навіть до 18. Це дуже солодкий абрикос. Пробуємо на смак. Дуже солодкий, кислинки у нього немає зовсім. М'якоть така середньо соковита, можна сказати, трохи хрумка. Дуже смачний сорт. Моїй родині він дуже подобається за свій солодкий смак і приємний абрикосовий аромат. Ми його в основному використовуємо для їди, бо він іде десертний. У кого є якісь доповнення по цьому сорту, пишіть в коментарях, я почитаю, буде цікаво. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.